Вітаю, Україна! Сьогодні в мене пригнали на продаж Kia Soul Plus, таки сімнадцятого модельного року. Я був знайомий лише один раз з цим автомобілем тісно, бо ми приганяли колись зі Штатів. Мене вразила його просторість, практичність, зручність і компактність при всьому цьому. Я сьогодні про неї розповім все, що знаю, все, що не знаю, не розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун один і шість джі ді ай, е, з автоматом, ну тут, якщо не помиляюсь, це ступінчатий має бути, передній привід. Е, по поводу пробігу, зараз у нього сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, заїхала вона в Україну, було сто дев'ятнадцять. Не назву точних дат, дівчина на ній проїздила три роки, перед цим вона купляла у знайомих, вони на ній поїздили рік. По приїзду в неї була замінена олива в коробці. Е, є, в принципі, всі заказнаряди, що по ній робились. От ми тільки що з'ясували, що, судячи з усього, в двигуні вже слід міняти оливу. Модельний рік, от я показую навіть на оригінальній наліпці, в неї дві тисячі сімнадцятий, такий в неї був техпаспорт в Америці. Зараз розказую, що в неї було пошкоджено. Я приладом пройшовся, значить, взагалі по аукціону у неї, е, була підім'ята ось ця дверка, вона шпакльована, то я так зрозумів, що по кузову тут жодна деталь не мінялась, все робилось. Ось ця дверка зроблена, ось ця дверка просто фарбована, в неї майже тут нічого немає, ніяких таких, е, зайвих цифр. Арка крила шпакльована, роблена, трошечки тут на прийом заходили, підфарбовували ось це місце. Е, потім бампер був теж коцнутий, його робили, бачите, тут вперлись столбики, трошки їх деформували, тут шпакло, бачите, є. Ляда, отут кусочок також, так і на аукціоні ви бачите, де було пом'ято, я перевірив, там підшпакльовано. По цій стороні, наскільки я пам'ятаю, наче все добре. Бо на всі дверці, на оцій дверці є підкрас, але дуже-дуже незначний. Ну і, е, морда, вона вся так легенько фарбована. Єдине, що тут і на капоті якась м'ятинка, плямка така є, бо щось було, судячи з цього, підім'ято. По зауваженням ЛКП, ну, на кришці багажника ви побачили, на морді трошечки є такі невеличкі цаточки, посічоночки, де-ніде є, бачите. В цілому нічого страшного. По даху, наче так, все добре. Шини у нас є ось ці літні, ви їх бачите. Зимова гума також є, я її не бачу. Таких дрібниць, те, що ще роздивився, от нарочки невеличкі, бачите, м'ятинки можна роздивитись. І е, другий слой лака от трошечки тут відстає на кришці багажника зверху. Ну, це наче основне все. Ось ще отут є м'ятинка на цій дверці.
Так, що йдемо всередину дивитись? Е, по-перше, на наліпці от у нас десятий місяць шістнадцятого року, не знаю, чи вона пошкоджена, тут частинка цієї наліпки, але і тут є ще він-код, і тут додатковий він-код. Ну і це не головне, вона на металі ще вибита. Хімчистки ніхто і не робив, бачите, вона така після експлуатації, така як є. Дівчина з дітьми їздить. Тряпку я б зробив хімчистку обов'язково. В цілому сідушки цілі і живі. На оцій, от бачите, на пасажирській трошечки є отут надірвана нитка. Стан керма. Е, ну, знос трошечки вже є відносно пробігу, бачите, трошки потертість є, але жахливого точно нічого нема, в принципі, він нормальний. Чотири склопідйомники, електродзеркала, яскравість приладів, система стабілізації та екшн-контроль вимикається. Маємо датчик світла, маємо протитуманки. Тут управління hands-free, тут управління мультимедією. Це у нас Drive Mode, є режим Eco Sport, бачите, Eco Sport і звичайний. Круїз-контроль звичайний тут. І ось є загальний пробіг зараз дев'яносто шість тисяч миль, це сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Є. Датчики в шинах, до речі, не знаю, вона каже, що то горить, то не горить. Мультимедіа має Bluetooth, ю ес бі, ау екс, ось ці розйоми, hands-free, звісно, так само. Маємо камеру заднього виду, бачите, з проекцією. Нормальна картинка піде, мені здається. Клімат-контроль тут у нас однозонний, охайненько виконаний. На коробці, окрім драйву, є Tiptronic, ми можемо в ручний режим переходити. Ну і в принципі з основного наче все. Що ще прикольно, що тут чорна стеля, бачите, ось така. Ну це і практично, і красиво. Хочу сказати, що так достатньо прикольно і оригінально виконана торпедо у Soul. Ну, мені подобається креативно, незвичайно. Торпеда м'якенька, бачите, отакі зверху динаміки, чи що це, напевно ж динаміки, судячи з усього. І безпека в цій машині рідна, що є теж плюс. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Я сам за собою розміщуюсь, сам за собою достатньо комфортно і можу їхати будь-куди. Це великий плюс, я вважаю, для автомобіля, для, як для мене, для мого росту. Є підлокітник, є два підстаканничка. Ну, сижу зручно, мені все подобається. Відкриваємо багажник. Про нього цікаво проговорити. Ну, по-перше, є у нас полочка, бачите, така полиця тут. Об'єм багажника наче й невеликий, але ми можемо робити ось такі речі. Ну, по-перше, він отак фіксується. А по-друге, як власниця до мене і приїхала, то він робиться ось так. Вниз можна покласти, і тоді у вас тут він гуляє місце, бачите, а зверху у вас буде набагато більше об'єм багажника. Ну, я не скажу, що він прям громадний, але, в принципі, об'єм є достатньо. Вверх можна понасипати. Ну, окрім того, що я для себе відмітив по обслуговуванню її, окрім там заміни оливи, там, понятно, там колодок. По кругу мінялися амортизатори, всі чотири бачив на ряд заказах, бачив, що теж в автоматі поміняно масло. І бачив, що в рульовому була щось чи ремонт, чи реставрація рульового карданчика, там теж є таке в наряд заказах.
І на зараз трошечки я відчуваю, на місці тільки що люфтив так кермо. Його було трошечки чутно, цей люфтець. Його трошечки чутно, цей люфтець, коли на місці в ходу, я так нічого не відчуваю. Ми зараз ще будемо переїжджати через там трамвайні рейки, послухаємо. Відносно Сола, ще що прикольно, в нього достатньо висока посадка. Ти в ньому сидиш, як наче в кросовері. І дійсно сплутатися складно, тому що ти сидиш достатньо височенько. Сама по собі конструкція кузова така, і сидушка так поставлена, що ти сидиш високо. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним реєчкам. Ну, до речі, по підвісці ніякої розхлябаності я не почув, і в рульовому теж ніякої віддачі не було. Скажу так, в ходу вона достатньо приємна. Приїжджайте, перевіряйте, купляйте, і якщо все добре, то радійте. До зв'язку, до зустрічі, всім бажаю миру, ну а нам перемоги. З вами був Льоха ТрендАвто. Пока.